Привіт! Послухай казочку про круги. Жили були круги. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Поглянь, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони різні за величиною. Скільки великих кругів? Давай порахуємо. Один, два, три. А маленьких? Один, два. Отож, три великих і два маленьких. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше від великих? На один. У двох великих кругів були братики, а в одного великого не було. То наскільки великих більше? Вірно, на один. Увечері круги полягали спати. Маленькі покотилися праворуч, а великі ліворуч. А зараз пропоную тобі пограти в гру праворуч, ліворуч. Подивись і скажи, що розташовано ліворуч, груша чи банан? Груша. Що розташовано праворуч, помідор чи буряк? Буряк. Що розташовано зліва від огірка? Капуста чи перець? Перець. Що розташовано справа від яблука? Апельсин чи ківі? Апельсин. Що розташовано праворуч? Овочі чи фрукти? Фрукти. Тобі сподобалось сьогодні займатись? Мені теж сподобалось. А тепер для тебе завдання. Поглянь навколо і назви предмети, схожі за формою на круг. А я вже буду прощатися з тобою. До побачення!